Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Як ви пам'ятаєте, нещодавно, можливо, хтось бачив, хтось не бачив, я робив огляд свого, своєї покупки на місцевому маркетплейсі шасі від німецького виробника Grundig. Купив я то шасі заради трьох ламп. Тобто ціна цілого шасі повністю з лампами, з гучномовцями була та сама, що можна було би купити три лампи. Що це за лампи? Це радіолампи. Не знаю, побачите ви ні, тому що стерте маркування. Е Ц Ц вісімдесят три. Збереглося тільки знизу маркування і з верхньої частини збереглося маркування. От, якщо ви побачите. Добре. Є м, три штучки отаких. От. І я сьогодні захотів їх перевірити, тому що, ну, ради цього я їх придбав і захотів перевірити на справність. Але згадав, що я вам робив огляд одного лампового тестера, а сказав, що користуюся на постійній основі я зовсім іншим тестером. Тому вирішив якби і для себе переконатися, що це за лампи, і для вас показати, як це можна зробити, як це можна перевірити. Секундочку, я вам покажу прилад. От мій прилад, це такий старенький ящичок, чемоданчик, коробка, бакса, хто як може назвати, олдскульна стара. Придбав я його також на місцевому плеймаркеті, вже не пам'ятаю коли, можливо п'ять, шість, сім років тому, вісім. За хорошу ціну, він виявився справний, але трошечки некомплектний. Я йому зробив був ревізію всередині і його використовую. Завоював він мою довіру. В подальшому я зараз вам розкажу чому. От ми відкриваємо, що він собою представляє. От, бачите, це така річ. Що в ньому не було? В ньому не було каталога. Кожна лампа, цей прилад розрахований на певну кількість ламп. Я минулого разу вам говорив. І саме яка кількість ламп визначається от таким от каталогом. Його не було, але я знайшов в інтернеті цей каталог і я собі роздрукував. От, як можете бачити, він був такого типу. От. Так скріплений. Купити його на eBay теж неможливо, в продажі вільній його не було. І я собі роздрукував такі папери. Їх досить багато тут, бачите. І тут вказано є, наприклад, якщо взяти, наприклад, там, от будь-яку лампу, взяти будь-яку лампу, е, от, наприклад, чи от, от цю от лампу, чи, наприклад, от дванадцять А Х сім, тому що наші лампи, це, це Е Ц Ц вісімдесят три, це ем, американська дванадцять А Х сім. Дуже легенький він у настройці, от її характеристики. Тобто на цьому приладі є один переключатель такий покроковий, і, вірніше, навіть я би назвав переключателі чотири. Тільки перший переключатель у нас хітер, це підігрів чи це накал, кому як зручніше. Другий переключатель A, B, C. Дуже все просто, дуже все легко. Берете Інструкцію, вибираєте свою лампочку, виставляєте хітер на дванадцять, регулятор A в положення сорок два, регулятор B в положення десять і регулятор C в положення два або сім. Чому два або сім? Я вам говорив, що в лампі буває по дві лампи. Тобто, якщо ви глянете нашу лампу, ви побачите, що в ній всередині є дві менших лампочки. І тому оце якраз два і сім – це перемикання, перевірка однієї половинки і перевірка іншої половинки. Останні циферки – це наш номер плейту, номер гнізда. Але це у нас дванадцять A X сім, а нам треба E C C. Тому зараз я знайду. Так, так, E C C вісімдесят три і A X дванадцять це одинакові лампи, але ми все ж таки будемо виставляти їх по E C C вісімдесят три, тому що це наша лампа. Тобто ми будемо по цій схемі виставляти. Хоча дані одинакові. Американське позначення було дванадцять A X сім, а європейське E C C вісімдесят три. Давайте я візьму телефончик в руки для зручності і дивимося. E C C вісімдесят три, хітер дванадцять. Положення хітера нашого ставимо в дванадцять. Тут ми бачимо від одинадцяти до чотирнадцяти, тобто такий проміжок. Для тестування лампи це, в принципі, мало що має. Для роботи її, наприклад, чотирнадцять вольт для накалу забагато і з часом вона швидше згорить. А одинадцять вольт, ну, вона буде працювати, можливо, не на всі сто. Тобто ми ставимо, там є середнє значення, це приблизно дванадцять і шість вольт, це середина між одинадцять і чотирнадцять. Далі в нас E C C вісімдесят три, далі регулятор A в положення сорок два, регулятор A в положення, зараз ручечку заберемо, сорок два. Вот, виставили в сорок два. Регулятор B в положення десять, регулятор B в положення десять і регулятор C в положення два або сім. Тобто одну половинку. Ну, так як два йде швидше, давайте виставимо його в два положення. Окей. Тепер, що ми зробимо, ми включимо наш прилад. Ми включили наш прилад, давайте вставимо одну із наших претенденток. Так як ми пам'ятаємо, лампочка в нас вставляється E C C вісімдесят три в гніздо два. От наше гніздо два, чи плейт, кому як зручніше. От, ми вставили її. От, ще що би бажано зробити, тому що прилад там переставляється, ставиться, виставити на цьому нолик.
От, виставили нолик, під, підрегулювали оцим гвинтиком. У нас нолик є. І даємо час, даємо час, це має бути сторонку, тому що там є електрод не заземлений. Даємо час йому прогрітися. А я вам тим часом розповім, що це таке. Це кнопочка Great Emission. Так, якби своїми словами, якщо розповісти, то це, напевно, струм сітки, пробивання сітки, тобто між, він показує струм, чи, якби, чи сітка пробита. І чим завоював мені цей прилад мою увагу і довіру, я маю тут знайомого, в якого я купляв радіолампи. І я купив в нього декілька радіоламп, прийшов, ставив вдома в підсилювач, і підсилювач в мене стріляв так, тик-тик-тик-тик. Я перевірив на своєму приладі, і мені показало, що Grade оцей emission, він поганий, тобто вона пробита. Хоча там мають бути можливі, от бачите, оця шкала, тут можливі тільки оцей Grade Emission, це оця шкала верхня. Тут, якщо стрілочка в цьому зеленому секторі, це окей, а вона доходила до середини. Я зв'язався з тою людиною, він каже, приїдь до мене, я тобі перевірю, чи цей. Ми його включили в його тестер, він сказав, що його тестер дорогий, там за шістсот чи за сімсот доларів. І він сказав, ні, в мене показує все добре. Я, він сказав, що може повернути мені кошти, я не захотів цього, тому що я, ну, якби часто звертаюсь до нього, ну не часто, а відносно часто звертаюся, і він мені продає радіолампи по дуже-дуже низькій ціні, це в два рази дешевше, ніж на eBay я можу купити. І тому я не став там сперечатися за повернення, просто купив в нього ще одну лампу. Але цей приклад е, якби змусив мене поважати цей прибор більше, більше такий, якби. Е, тепер дивіться, у нас ще одна шкала є, вона теж дуже проста, бо на вітчизняних приборах там, ну, не настільки все просто, проста людина не зовсім розбереться. Тут все зрозуміло, жовтий сектор під знаком питання лампа, зелений good, червоний replace. В зеленому секторі ще бачимо поділки, тобто наскільки вона, якщо вона десь буде посередині, тобто вона має приблизно, там, наприклад, вісімдесят відсотків, сто, сто двадцять. Я так собі думаю. І тому це дуже зручний, простий прилад. Добре, ми вставили нашу лампочку, вона в нас прогрілася, вона в нас тепленька. Давайте зараз натискаємо Great, Great Grid Emission і дивимося, що буде.
Бачите, все дуже-дуже прекрасно. Е, тепер нас на, натискаємо кнопочку Quality. Це означає, якщо дослівно так перевести, загальний стан, роботоспособність, тобто загальні характеристики, що наскільки вона е, працююча. Натискаємо її, і у нас нічого не... От, давайте ще раз я натисну, тому що треба натискати от сильніше. І що ми бачимо? У нас е, е, зашкалює. Тобто наша ця лампочка, вона в чудовому стані. От вона реально зашкалює, вона чудова, прекрасна. Тобто одну лампочку ми перевірили. Давайте продовжимо перевірку нашу далі. Е, от наша перевірена, справна, чудова, прекрасна лампочка. А це ми вставили наступного претендента. Навіть може, вона ще не прогрілася, але ми можемо натиснути, наприклад, Quality і побачимо, як... Ні, вона ще не прогрілася добре. І якщо вона прогрівається, стрілка поступово-поступово починає рухатись в праву сторону, в сторону good. Тому давайте зачекаємо. Ну, вона ще навіть, навіть, навіть не прогріта. Давайте зачекаємо трошечки. Все, лампочка вже тепленька. Трошечки починає бути теплесенькою. І давайте перевіримо Great Emission, тобто пробивання сітки. Чудове, прекрасне, тобто все в нас ціле. Тепер натискаємо загальний стан лампочки, і вона також зашкалює. На минулій лампочці я це зробив, але забув вам показати в відео. Це в нас одна половина, двоєчка. Наступна половина в нас, якщо ви пам'ятаєте, це два і сім. Давайте поставимо в цей положення сім, це інша половинка лампи. І натискаємо перевірка сітки, чудова. І секунду. І оба. Бачите, треба на цій кнопочці контакти зачистити, бо вони, от, треба дуже добре натискати. Ця також на сто двадцять половинка, тобто що одна половинка на сто двадцять, що зараз інша половинка на сто двадцять. Тобто лампочка ця в нас також в чудовому стані. Давайте вставимо наш наступний екземпляр. Вставив я і дав деякий час прогрітися лампі. Оцей папір я використовую, щоб вставляти або виймати лампи, тому що коли лампа нагрівається, вона стає гарячою і на пальцях може бути якийсь жир, ще щось, і він прилипає до шкла, і потім виникають запахи і можуть бути тріщини. Тому я використовую таку паперову салфеточку, щоб вставляти чи там виймати, якщо це гаряча лампа. Е, все, ми дали деякий час, натискаємо, перевіряємо сітку.
Сітка в нас в чудовому стані. Перевіряємо загальний стан лампочки сто двадцять. Добре, переключаємо на іншу половину її. Це вже друга половинка. Перевіряємо сітку. Чудова. Перевіряємо справність лампи сто двадцять. Тобто наші лампи максимум, тобто вони як нові, вони чудові. А чи було в мене випадки, що стрілка стояла десь посередині? Так, були в мене випадки, що стрілка стояла на жовтому секторі і стояла на червоному секторі. І була також на зеленому посередині. Були такі випадки. Я навіть можу зараз, якщо вам буде цікаво, я вам покажу деякі лампи, що воно дійсно так стоїть. Е, отакий хотів я вам зробити коротенький огляд, але він вийшов не зовсім коротенький. Він вийшов такий досить е, м, довгий. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Думаю, воно вам було корисне. Напишіть свої враження від цього апарату, від цього тестера ламп, чи перший був кращий, чи цей кращий. В першому, як ви пам'ятаєте, от оці папірці були вбудовані всередині, але він міг перевіряти меншу кількість ламп. І мені здається, він працював не настільки коректно, класно, як в нас цей працює. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто дивиться канал не підписаний, тому що в мене буде багато таких подібних відео. І чекайте наступного відео. Дякую.